Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як получати ще один меч Gravity Blade. Перший скін у нього ось такий, ну, меч досить гарний. Його получати в другому морі. Нам потрібно йти до саду. Я вже покажу, як нам потрібно прийти до кафе. Хто не знає, куди йти, то вже буде в наступних відео. Від кафе ми йдемо рівно, поки не дійдемо сюди. Я вже вам покажу на первині. Так, я вже на первині. Я вже майже доходжу до зони. Нам тепер потрібно йти до завдань, якщо ви маєте 925 левел. Ну, то не обов'язково. Я просто щоб гроші отримати. Орбітус. Тепер ми йдемо на боса. Так, там вже його череп мочить, я походу його не зможу. Так, його вже замочили. Ну, він ось тут. Він має, якщо він тут заспавниться у вас, ви маєте його вбити, і з якимось шансом випаде оцей меч. Він досить гарний, він досить файний, але є єдині мінуси. В нього 250 мастер. В інших випусках я випущу не тільки як йти до кафе, бо є ж нубики, які не знають, і ще про деякі стилі бою, які получати можна в першому морі, в другому, як не знаю навіть. Ну, всім пока.